Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні пропоную зв'язати ось такий кругленький шнурочок спицями. Його використовують на зав'язки для шапочки, для капора або із них ще в'яжуть дуже гарні бантики. Ось такі бантики, я бачила, такими прикрашають в'язані светрики і виходить дуже стильно і красиво. Давайте починати. Один, два, три, чотири. І так, у нас хвостик виходить з цієї сторони, а ми в'язання переносимо на цю частину, так? І в'яжемо всі петлі лицьовими. Тут кромочних у нас немає. Лицьова один, лицьова два, лицьова три і лицьова чотири. Пров'язали. І знову так робимо. Жух! У нас виходить ниточка з цієї сторони, підкладаємо і знову в'яжемо лицьовими. Один, два, три, чотири. Є. Пров'язали потрібну вам довжину шнура, обрізаєте ниточку, вдіваєте її в голочку і протягуєте через усі, через усі петлі. Ось так. Затягуєте, ховаєте, вона дуже класно ховається всередину, все інше лишнє обрізаєте. Ось так. Лишній кінчик я також обрізаю. Вітаю! Наш шнурочок готовий. Тут хвостик також я спрятала всерединку. Ось такий кругленький шнурочок виходить. Дякую всім, хто в'язав зі мною. До нових зустрічей!